Пропоную поговорити про гнучкість. Що це таке гнучкість? В сучасному світі мало хто ставить під сумнів важливість фізичної активності для загального здоров'я і, зокрема, для збільшення тривалості життя. На користь цієї думки говорять і численні дослідження. Дослідники із клініки спортивної медицини, що розташована у Ріо-де-Жанейро, Бразилії, вирішили змістити акцент своєї уваги та з'ясувати, чи можуть інші аспекти здоров'я, такі як гнучкість, мати подібний вплив на довголіття. Результати їхньої роботи, що тривала майже тридцять років, були опубліковані в скандинавському журналі «Медицина та наука у спорті». Проаналізувавши зібрані дані, очікувано, жінки виявились більш гнучкими за чоловіків. Їхній індекс гнучкості в середньому був на тридцять п'ять відсотків вищий. Однак, коли клініцисти дійшли до порівняння між собою учасників однієї статі з високими та низькими показниками індексу гнучкості, їх чекало здивування. Виявилось, що жінки з нижчими оцінками гнучкості мали в чотири сімдесят вісім рази вищий шанс померти, ніж жінки, що були більш гнучкими. Тоді як не у гнучких чоловіків цей ризик підвищувався лише один вісімдесят сім рази. З цього можна зробити висновок, що гнучкість суглобів для жінок та дівчат дуже важлива складова здорового довголіття. Що ж таке гнучкість? Гнучкість є однією з п'яти основних фізичних якостей людини, з яких решта чотири – це витривалість, швидкість, сила і спритність. Визначають цю фізичну якість як здатність людини виконувати рухи з великою амплітудою. Гнучкість ще буває активною і пасивною. Активна гнучкість – це здатність людини самостійно виконувати рухи з максимальною амплітудою, використовуючи силу власних м'язів. Наприклад, підняти ногу вгору без допомоги рук. Пасивна гнучкість – це здатність виконувати рухи з максимальною амплітудою за допомогою зовнішньої сили, наприклад, коли хтось інший піднімає вашу ногу або ви використовуєте для цього руки.
Різницю в амплітуді між активною і пасивною гнучкістю називають резервом гнучкості. Чим більший резерв, тим легше піддається розвитку активна гнучкість. Причому, згідно з досліджень, вже за три-чотири місяці щоденних занять можна досягти вісімдесят-дев'яносто п'ять відсотків рухливості у суглобах від їх анатомічного потенціалу. Це свідчить про те, що час, витрачений на покращення гнучкості, дуже швидко буде винагороджений позитивними результатами. То все в твоїх руках. Навіщо взагалі бути гнучким? Дехто може подумати, якщо я не займаюсь балетом, гімнастикою, східними єдиноборствами чи йогою, навіщо мені якісь додаткові вправи на гнучкість? Дістаю пальцями рук до стоп і вже добре. Насправді, окрім можливості похизуватись перед друзями вмінням ефектно сідати на шпагат, у тренованих суглобів та м'язів є ще безліч переваг. П'ять переваг гнучкого тіла. Зменшення ризику травм. Гнучке тіло краще витримує навантаження. Розтяжка допомагає усунути м'язовий дисбаланс, що знижує ймовірність травм під час фізичної активності. Зменшення болю. Розтяжка розслабляє та подовжує м'язи, що зменшує напругу та больові відчуття. Покращення постави та рівноваги. Виправлення м'язового дисбалансу сприяє вирівнюванню тіла, що покращує поставу та здатність стояти або сидіти рівно. Збільшення амплітуди рухів полегшує виконання різних вправ. Підвищення спортивних результатів. Більша амплітуда рухів дозволяє краще виконувати вправи, роблячи м'язи більш ефективними. Покращення настрою. Регулярні вправи на розтяжку допомагають розслабити м'язи, що позитивно впливає на самопочуття та настрій. А от недостатня гнучкість призводить до порушень у постави, погіршенню координації, змінам в ході. Саме тому так важливо зберігати рухливість суглобів і силу м'язів.
Тести і вправи на гнучкість. Найпростіший і найбільш відомий з них – це згинання вперед з прямими колінами. З намаганням доторкнутися пальцями рук до пола чи до стоп. Цей тест – це ваше домашнє завдання. Пропоную спробувати ще один тест, схожий на нього. Це сідай на стілець, витягни ногу і спробуй зав'язати на ній кросівок зі шнурками. Ну як тобі вдалося? Якщо зробити ці вправи не виходить, то це може загрожувати проблемами зі спиною. То потрібно приділити більше уваги розтяжкам для підколінних сухожиль та попереку, а також включіть глибокі присідання і розтяжку для стегон. Якщо ви не можете подивитися, що відбувається позаду, не повертаючи корпус в талії, ймовірно, у вас скуті грудні м'язи, шиї або верхні м'язи спини. В цьому випадку частіше робіть вправи на зведення лопаток, рухайте підборіддям та шиєю назад-вперед. Уявіть, що ваша голова – це ковш екскаватора, який зачерпує землю. Давай спробуємо іще один тест. А чи зможете ви закинути праву руку за голову і почухати нею ліву лопатку? Ану, давай спробуємо. Так, а навпаки. А дотягнутися пальцями правої руки зверху до пальців лівої руки знизу. Якщо вдасться зціпити руки у замочок на спині, це буде дуже добре. Якщо ж ні, то робіть розтяжку для м'язів грудей. До речі, частіше за все більш скутою виявляється ваша робоча сторона. Якщо ви правша, то права сторона і навпаки. До речі, про залежність довголіття від гнучкості тіла натякає і той факт, що саме вправами на гнучкість і координацію частіше за все перевіряють біологічний вік людини. Тож тренуйте власну гнучкість, робіть це із задоволенням і будьте, діти, здорові довго-довго. До зустрічі, до побачення!